Друзі, привіт! Сьогодні знову йду на рибалку. По крайній мірі попробую, якщо в затоні зайду на льод. Учора, як ви бачили, трошки в себе тут їздив по сулі нижче, але лід дуже тонкий. Ну, тут ось є маленький затончик, там вода стояча, і вроді би там, як дивитися, то підмерзло. Ну, подивимося. Зараз спробую, по крайній мірі, що в мене з цього вийде. Переходжу ось тут по містку. Друзі, води страшне багато. Дивіться, ось о, зима. Ще я й не пам'ятаю, щоб коли було стільки води. Бачите, вода аж під ту сторону, це по старому руслові. Ну, не по старому руслу, а так як раніше було, колись давно, років тридцять-тридцять п'ять назад. Вон туди бурчак тече. Влітку він пересихає повністю, отам, де він, ото туди далі, отам можна було спокійно переходити. Як у попередніх відео ви бачили, тут взагалі сула була така метрів п'ять-шість. А ось тут, ось о, дивіться, яка тут і глибина, і течія сильна. І тут я прошлу, на початку осені, мабуть, точно не помню, ось саме отут я підходив до оцих опор, тут не було води зовсім до берега, зовсім. Вода бігла ото тільки під той стороною, такий рівчачок. Ну він, правда, глибоченький був такий десь по груди. Ну він узенький був метрів чотири-п'ять. Ну а ось тут посередині можна було в чоботях переходити. Навіть машиною легковою можна було переїхати. Ось таке, бачите, ось сюди скільки води. Отут ось зліва оце де лід, бачите, повністю. Тут було сухо. І отут ось було сухо. Ото тільки під той стороною, ну там далі трошки розширювалося. Води вже, а ну щас, ага, не знаю, чи буде видно, он по стовпу залишилося сантиметрів тридцять-сорок до весняного цьогорічного рівня. Ось так. Так що, друзі, риба, я думаю, що вона трошки розсоса-, роз-, зосередилася по річці. Десь під кущами, під пеньками є ямки невеликі, ну глибше стало. Тож їй ті зими не було де діватися. Отут на плесі глибина була, можна практично в чоботях було йти, перейти річку. А зараз бачите, скільки води. То коли води мало, вона збивається на ямках в одних містах, то її більше. Ну а зараз пошукати її теж не знайдеш, тому що Не замерзшо, нема морозів. Ну, спробуємо зараз у затончику, що у нас вийде. Так, добре, пішліть до нашого місця. Зайшов я, друзі, на лід. Тут ось лід нормальний, навіть, ну, за один удар не пробивається. Ну а тут ось далі, о, тут далі зовсім. А ось по цьому білому, отут, що старе, оце ще можна походити. Бачите, це тут старий, що залишився, ну а тут зовсім нема. Ну, все рівно зараз отут з краєчку спробуємо. Він основний окунь той клював, тут зараз води багато. Він і тут должен бути. Зараз проб'ю кілька лунок і попробую подивитися камеру. Якщо щось там є чи немає. Попробуємо, в общем, так що зараз будемо пробувати. Пробив я ось тут по краєчку кілька лунок. І зараз ми спробуємо щось тут побачити. А ну-ка, що у нас тут? Опа! Друзі, он окунь. Не знаю, чи буде видно, але он я бачу окуня. Он, ой, ось лівіше від пенька. Ей, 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 ей. Ого, он. Посередині екрана внизу. Більш нема. О, є, дивіться ось. Унизу екрана посередині. А он другий випліва з правої сторони. О. О. І он ще третій. Ну, друзі, тут щось є. О. Воно, бачите, хвіст показав. Що будемо пробувати. Є тут окунчики. Давайте ще глянемо парочку, ті, що пробив. А потім уже будемо десь, де бачив, там поряд пробувати іще пробивати лунки. Є окунчики.
Попробуємо зараз ще з підсадкою мотиля. Ой, не хоче брати без мотиля. Ніяк. Опа, ребята, есть! Ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, <laughs> на мотилька. І з підсадкою мотилька. Ех. <laughs> О. Ось такий окуньок. Ну, пливи. Ой. Ех. Хоп. Поплів. Так, друзі, із підсадочкою мотилька спіймався. Зараз спробуємо іще. Так, ну тут ось один залишився. Так, друзі, мене там чоловік у коментарях показував, як я цепляю мотиля. Ой, я так їх не люблю, цих мотилів. Ну, ось так я беру його. Ось. Ну це ось, бачите, отут ось голова така чорна чаточка. І отак чуть-чуть вище раз. І ось отак акуратненько хлоп і прокалую, щоб він висів. І отак у голову, бачите? Отак раз. Хлоп, і єсть.
Зараз ми тут уже цьому мотилю тиждень. Ну, зараз спробуємо ще. Пробував на без мотилки на різні, ніде й не торкнуло. Ну, а це ось на мотильчиках такий невеличкий борщовичок позарився. Три. Ну, друзі, ось така рибалочка. Далеко не зайдеш. Лід тонкий. Ось, дивіться, якої товщини. Він то не дуже й тонкий, але ж він, бачите, ось нижній слой. Тут менше, ніж на палець. Той, що лід замерзший. А це лід сніговий. Сніг замерзший, мокрий. Він дуже слабий. Так що пробивається дуже легко, потріскує, а такий лід, по ньому як ідеш, може і не тріщать, а тільки бух і провалиться. Той, що прозорий лід, він кріпкий, він іде, він тріщить, а цей досить опасний. Так що на річку поки що не раджу я нікому йти, тому що, бачите, ось тут під берегом вода додається, вже знову плюсова температура, виходить під берегом вода, миє. У річки теж води багато, кругом течія, підмиває, так що, ну а ви як бачили, то окунчик є, але брати не хоче зовсім. На мотилька ото одного єлі-єлі обдурив. І часика півтора я тут полазив ось на цьому п'ятачку. Бачив окунчиків, пробував одну, другу, третю, четверту, п'яту мармишку. Не хоче. Так що ось таке, будемо ждати морозів, а що ж зробиш? Бо завтра теж плюс, там щось з понеділка чи у неділю морозці, може підмерзне. І мінус одинадцять передають, мінус вісім. Трошки аби схватилося, ну не дає. День-два морозу, чуть-чуть схватиться, а потім знову відлига, тепло, дощ і не дає замерзнуть. Так що, друзі, ось така рибалка. <laughs> Не зовсім вдала, ну зате як інформація для вас, так що сидіть вдома, нічого поки що лізти на річку. А на цьому все, буду закінчувати. Пока. Слава Україні!